Українчик на дроті з Каліфорнії, Володя Фурман, голова лиса, борода синя. Прийшла осінь. Сьогодні вже другий день осені. У вас там теж, у вас вже третій починається. І час зробити огляд ситуації на кордоні. Що там у нас таке відбувається? Ці, ці от переговори чергові, потім знову чергові і так далі, чергові, вони трохи стиснули пружину наших активностей. І фактично десь початок серпня, кінець липня він був такий не дуже активний. Народ виходив, але принаймні не, не сильно давався знати. А зараз, коли відбулася та зустріч на Алясці, яка знову ж таки не дала ніякого результату, як би там хто на неї не сподівався, і вона в черговий раз показала, що нічого не буде, ніякого миру не передбачається, ніякої зупинки мобілізації теж. Тому все є як є. Люди, люди ті, котрі відкладали, вони стартанули. І в нас є ціла хвиля виходів. Виходять люди групками, виходять по одному. Хто виходить успішно, кого ловлять десь там, коли вони перетинають важкі місця. Це в основному йдеться про, там, скажімо, Білу Тису. Бо та проблемна річка, бо виходить, що треба їй добрий гак робити, щоб не, не, не виходити в тих місцях, де є великі залисини, великі галявини між лісом і річкою, які дозволяють просто сидіти, дивитися вам в спину і мати достатньо часу, щоб вас наздогнати. Ну, а ще плюс до того весь той Чорногірський хребет і погана погода, вона теж робить свою справу. Не обійшлося без поганої погоди. Там на День Незалежності добре там о, гори показали, на що вони здатні, на що здатна природа в тих краях. Був такий собі поганий сюрприз. Дехто повернувся,
Use the right two lanes to take the exit toward Sacramento.
дехто не зміг здолати якусь там ту водну перешкоду. Ну, це рідкісні такі явища. Все ж таки позитивних виходів у нас набагато більше. Тим більше, що, що додавалося розуміння того, що так як е, таксисти в, в, там, в підніжжі гір задерли ціни, то можна вже не заморочуватись із ними, можна їхати із таксистами десь якогось Львова, Франківська. Е, Ці, цих більше, і ці теж на туристах зосереджені, і возять туристів, возили туристів, то вони знають, як то все робити. Тому можна вже використовувати таксистів в дальших місцях, тим більше, що до них доїхати простіше, а довезуть вони туди, куди не довезуть е, е, таксисти там із підніжжя. Е, тому що е, нам же ж треба дістатися якомога глибше в гори, а там погана дорога. А, ну і звичайно там е, стежки вже не стартують, вони там закінчуються. І люди, звичайні туристи не стартували і їх не забирали з тих країв, де наш брат воліє висадитись. Тому це зручніше робити або з якимись орендованими машинами, або із львівськими чи франківськими таксистами на великих машинах з великим кліренсом, з підвищеною прохідністю. Їх там легше знайти, є більше часу для того, щоб поторгуватися, домовитися, вибрати день, час і відправити їх там у розвідку. Вони не проти з'їздити у розвідку, тому що їхати самому у розвідку справа не складна. Тим більше, що потім е, вести е, такий цінний вантаж, як ви, робиться дедалі простіше. Такі от е, позитивні зміни е, в нашій діяльності. Ну що, блокпостів значно поменшало. Тобто ті стаціонарні блокпости, які були в минулому році, вони, які стояли там, наприклад, в Путилу заїхати було нереально, то в цьому році можна навіть і до неї дістатися. Правда, не всі дні в тижні, але В будні дні так цілком можна то зробити, що було нереальною задачею в минулому році. І ніхто не сподівався, що в цьому році таке вже може бути можливим. Але, як виявилося, треба бути сміливим в своїх бажаннях, тому що ті цілі, які не ставляться, вони досягнуті не будуть. І зараз треба бути сміливими з доїздом і планувати, планувати його можна так, як вам завжди подобалося, заздалегідь, тому що із, із таксистами із цих обласних центрів можна то робити. Тому єдиною перешкодою залишається складний рельєф і погода. От до неї зараз треба особливо готуватися, тому що осінь наближається, як бачите, я от їду з роботи і, звичайно, мені світило сонце десь якісь ще кілька тижнів назад в обличчя. А зараз я їду не зовсім пізно, я міг і пізніше виїжджати, але сонечко вже ховається, тобто є вже осінь, є подих осені, хоча тут у Каліфорнії ці дні жаркі. Літо не здається, у нас тут літо ще буде зо два місяці тривати так точно, а у вас все, у вас воно вже закінчилося. Здалося. Тому не треба вже якось відкладати його, не треба намагатися е, все там якось оптимізувати, підігнати. Можна виходити з тим, чим є. І розраховувати там на якихось три-чотири дні ходу. Ну і розраховувати на опади. Бо гори, вони не передбачувані в таку пору року, там, там бути дощу, а, а де дощ бути снігу, це от запросто. З добрих новин те, що воно як таке трапляється, то воно трапляється е, ненадовго, там на парочку днів. Ну і в принципі, якщо ви попали в такі складні погодні умови, ну то вам краще не намагатися рухатися десь до кордону, можна зупинитися десь табором і день постояти, попалити вогонь, пообсихати, тому що у вас є можливість йти дикими краями, а поведінка прикордонників показала, що вони ловлять тільки на стежках, на дорогах, хащами вони не ходять. І в тому числі вони проклали дороги там по лінії кордону. Оце їхні мисливські угіддя. Тому коли ви десь глибоко в хащах або не глибоко в хащах, вам там нема чого боятися, що хтось там за вас буде, до вас буде добиратися.
Тому викиньте ці хвилювання з голови. Ну і готуйтеся до того, що е, ці всі е, різкі зміни погоди і різкі зміни звичного для вас ландшафту, вони будуть викликати у вас той природній страх, який відчували люди до появи цивілізації і довго після неї. Тому якщо з'являється потреба помолитися, навіть якщо ви там фінальний атеїст, <laughs> нічого поганого в тому не, не станеться. Не треба там себе картати за це, бо така людська природа. Це та частина надії, яка є найбільшим благословенням і найбільшим прокляттям. Бо надія людей заставляє залишатися в небезпечних умовах, там, де вони є, тоді, коли кожен, кожна ніч може стати для них останньою, чи кожен день може стати для них останньою від тих уламків російських ракет. Ну, чи сильно може попсуватися вам життя, коли вас зловлять ТЦКшники десь на дорозі, чи там поліція. То у вас почнуться пригоди, ну, від яких ви не то що задоволення не отримаєте, а, а які краще не переживати. Тому що дорогою до, до кордону у вас там буде достатньо е, всякого такого, і назбирувати якогось негативного досвіду до цього не треба. Треба до, залишити собі простір для оптимізму. Щось конкретне треба було би додати. Е, якось розказати, що десь щось ускладнилося, чи десь щось спростилося, об'єктивно складно. Тому що люди, коли попадаються, вони їм не до того, щоб розказувати, що їх зловили. Або вони не розказують всіх деталей, як то сталося. Доходить до якогось абсурду, що люди там на Білорусь стартують, там, не знаю, чи з Київської області, йдуть, йдуть пішки десь до Житомирської. І спочатку вони лізуть десь якимись хащами, а потім думають, що вони ще далеко від кордону, але в Житомирській області пройшли тільки півдороги, ну і починають йти по дорогах. А що листя дерев і е, попутний вітер, він сильно глушить звуки.
І не чути, як хтось їде. Тому хлопці попадаються навіть по такому тупому. Тому доїжджати обов'язково. Не треба думати, що доїхати не можна. Зараз із доїздом буде спрощуватися ситуація. Ця вся літня тема із блокпостами, яка почалася там із кінця весни, початку літа, вона буде згортатися. Кількість блокпостів буде скорочуватися. І е, чекайте того моменту, коли е, вони познімають блокпости, наприклад, із Варшавської траси е, на поворотах до Білорусі. Там, там якісь навчання мають бути в Білорусі, то е, десь якісь військові будуть з нашого боку теж. І обходити буде їх складно. Тому, якщо ви на них наткнетеся, то краще рухатися крізь тих військових, а не, а не рухатися якось в обхід. Бо в обхід справа йти довга і е, взагалі невдячна. Там не прогнозовано, скільки то доведеться робити, і той шлях в обхід може виявитися набагато довший, ніж ви на то сподівалися. Тому користуйтеся неуважністю і непильністю тих збройних наших формувань з нашого боку і пробирайтеся крізь них. Розділіться на групки, розділяй, якщо ви йдете групою, то розділяйтеся і просочуйтесь по одному. Не збирайтесь компанією. Бо, бо також були новини про те, що пробували обійти і не змогли. Вперлися там якийсь блокпост чи щось таке, ну їх там взяли. Таке буває на Білорусі. Ну, Польща. Польща досі залишається дуже недооціненою. Польща, вона дуже проста в плані е, того, що вона рівномірна і з нашого, і з польського боку. З нашого боку там не треба сильно переживати, але також не треба бути безпечним. І з польського боку теж, щоб у вас не було відчуття цього виконаного завдання, і можна там нагліти на польському боці. На польському боці не треба нагліти, тому що е, там теж погода, в хорошу погоду прикордонники люблять прогулятися, доки, доки ще хоч трохи якось тепло, доки гарна погода, доки ще листя на тих деревах є, доки природа гарна, то люди люблять, особливо ті, котрі проводять час на природі. І на них можна по-тупому нарватися, особливо якщо ви засвітитесь десь на якихось відкритих ділянках, на шматках поля. Тому спетлюйте із прикордонної зони до наступної дороги. Не, е, так, е, так, щоб не йти по дорозі, яка йде паралельно, ну, не висаджуватись і не намагатися доїхати по дорозі, по першій дорозі, яка йде паралельно кордону.
Така от порада. Ну і що там? Угорщина, Словаччина. Вони зараз повинні розглядатися як основними. Ті, котрі ще нічого там не планували, ті, котрі зараз прокинуться як від летаргічного сну, то вам, вам треба обирати щось просте. Там Угорщина, Словаччина, Молдова. Таке, щоб на день-два, за день-два то зробити. Без ніякої там е, скупівлі е, реманенту, не купляти ніякий еквіп. Бо еквіп дорогий, на ньому треба економити, його там здебільшого шукають десь на якихось O L X і так далі. Це все розтягується в часі, і ви втрачаєте момент. І е, все одно так відбудеться, що ви там щось замовите і не встигнете його забрати, а того чогось одного вам сильно бракуватиме. Тому е, ті, котрі мають якісь броні відстрочки, або просто там в них нормально бубенці в їхній матні дзвенять, ну то вам доїжджати по схемі із великих міст, щоб вас довозили. Там, не знаю, чи зі Львова варто їхати в Ужгород. Взагалі-то для таких цілей можна використовувати міжнародні рейсові автобуси, і так само до кордону із Польщею. До Молдови теж можна маршрутками доїжджати, там до обласного центру на потязі, а далі теж маршрутками. Вечірні маршрутки, вони поза увагою цих всіх тицикунів і поліції, бо е, там немає їхнього контингенту. Ну і вони також втомлені, їм теж треба додому. І їм треба займатися тими, котрих, котрих вони наловили за день. То вони надають перевагу працювати з раннього ранку. Може, ситуація десь на осінь поміняється, але все одно день скорочується і, ну, активність буде падати. Тому що, як не як, ця вся фігня небезпечна. Коли ніч, в них ефективність менша, ніж коли світловий день. Ну і їм не треба стільки на зиму наловлювати. То більше якась літня тема. Зеленського і його власників підгорає. Вони там лякаються, що там літня кампанія знов буде перенасичена тими хробаками, і вони будуть намагатися захопити по максимуму території, і вони намагаються діяти на випередження також.
Тому навесні завжди починається ця вся активність, а восени скорочується. Схоже, ми вже взагалі увійшли в якийсь такий звичайний режим життя. Вже помічаємо сезонність в цьому всьому, якісь закономірності. Люди вже звикли до, до цієї дичини, яка відбувається, аби тільки не було гірше. Тому що навіть ті, котрі попадалися, навіть не по разу, вони все одно плик, якось плекають надію, що ця вся фігня якось сама собою зникне і, і, і від них відстануть. Перестануть їх намагатися запихнути в якусь військову частину. Може, комусь і вдасться спетляти, але чим довше це триває, то ймовірність менша. Тому що, ставайте спонсорами, отримуйте доступ до маршрутів. Я там кілька нових маршрутів домалював. І що, ставте свої запитання, дзвоніть мені із шістнадцятої п'ятдесят по сімнадцяту двадцять за вашим часом, за київським, з понеділка по четвер. Стежте за анонсами, у нас є ефіри. Є ефіри не тільки в РЕР, а ще й в Койотах Фурмана. В Койотах Фурмана ми сьогодні обговорювали е, стратегічні якісь там плани, як там далі рухатися. І е, виходить, що треба, е, окрім е, допомоги людям із втечею з України, ще якось щось робити із тою Україною, щоб якось почати виправляти цю ситуацію, бо теперішнім станом речей не задоволений ніхто. Військові не задоволені цими пацюками, тицикунами, бо вони і поліцією, бо вони їх кошмарять також, коли вони їдуть десь у відпустки. Вони там їм заглядують, купу документів від них хочуть, марнують їхній час. У них та відпустка коротка, і чого-чого вони не очікують, що якісь ці домашні пацюки будуть до них мати справу. Замість того, щоб мати до них честь і повагу, вони намагаються до них ставитися як до якогось лайна, що людям не подобається,
Use the right lane to continue on I two forty-two.
що нікому не подобається.
А такого не повинно бути. Тому що, як би там не було, люди, які платять таку високу ціну, які що воюють, вони повинні отримати всі почесті і все, що може їм дати уряд, і країна, і кожен громадянин, вони повинні отримати.
Take exit one.
І як мінімум вони мають отримати честь і повагу.
Take exit one.
А навіть таких простих речей немає. І теж з цим, з цим треба щось робити.
In one thousand feet,
Ну що ж, на цьому все. Беріть власну долю у власні руки. Ну і вперед за кращим життям, за кращим майбутнім. Зустрінемось по цей бік кордону.